Як ви думаєте, чому досі на ринку є така професія, як СММ? Той, що продвигає сторінку, да, той, хто веде вашу сторінку, і пости веде, і сторіси, тому що це дуже-дуже актуально. Будь-який зайдіть в магазин, котрий вам подобається, де ви закупляєте одежу, там дуже класні, дуже реально стильні ролики зняти. Тому якщо ви не можете цим займатися, а ви не обов'язково повинні цим займатися. Якщо ти професіонал, колорист, якщо ти професіонал з відновлення волосся, там стрижки, тебе фізично може цього часу не бути. Ти можеш найняти людину, котра буде за тебе це робити. За місяць наперед відзняла тобі ролики, пише тобі пости, пише тобі якісь там сторіси, і це все публікується. Але людям треба за це платити кошти. Але це діє. Якщо ви просто зняли, сфотографували, не протерши камеру, волосся до після, ну це капець, ніхто до вас не прийде. Але дівчата, дуже часто майстри, навіть, ну, скажу, мої так дівчата робили, що працюють на мене, вони не ведуть свої інстаграм-сторінки, тому що я сама їм даю клієнтів. Вони взагалі не паряться. Вони прийшли, перчатки оділи, отробили, поклали і поїхали відпочивати. Але в мене була майстер, що вона вирішила сама, мені не сказавши, запустити таргетовану рекламу. А в неї на сторінці один чоловік і вона, чоловік, вона, чоловік, вона, чоловік, вона, і три фотки роботи до після. І вона вирішила запустити таргет. Що людина, коли переходить по таргету, що вона бачить? Ти що, піариш свого чоловіка мені? Чи це от твої роботи? Чи це взагалі твоє волосся? Незрозуміло, три фотки, що це таке? В неї не заповнена шапка профілю. Не зрозуміло, в якому місці вона знаходиться, в якому салоні не прописано навіть адреса. Зрозуміли? Тому якщо ви будете планувати завтра чи сьогодні запустити таргет, подивіться на свою сторінку. Поставте себе на місце клієнта. Зайшла, а хто я? Вася Пупкіна, і що? Ну і що ти робиш? Тобто чітко прописано кератин, ботокс, навчання, Одеса, Таїрова, наприклад. Да? Потім шапка профіля. Я там така-то, сяка-то, сяка-то, відновлю ваше волосся, обов'язково адресу свого салончику і обов'язково заповнюємо шапку профіля і самі пости. Тому що якщо ви запустили таргет на $1000, та до вас будуть переходити, але навіть не напишуть, бо вони не розуміють, ти хто така взагалі? Чим ти займаєшся, де твій салон знаходиться? Люди зараз настільки лениві, що вони навіть пишуть без смайликів, без точечок тобі в повідомлення «Хочу кератин». А що ти, хто ти вообще? Їм впадло навіть смайлик прислати. Тому якщо вони перейдуть, у вас немає адреси, вона просто розвернеться і піде. Зрозуміло? Таргет працює. Це я вам сьогодні передаю свій особистий досвід. Особистий досвід, що поки в мене не було таргету, поки в мене сторінка була з котичками, собачечками і десь там сторіси, котрі через 24 часа пропадають, ніхто до мене не йшов, а я пашу, я стільки всього знаю, я книжки читаю, та я тут і така і сяка, а ніхто цього не бачить. Поки ти сам про себе не розкажеш, ніхто про тебе нічого не дізнається. Понятно? Це дуже тяжко, тому якщо немає часу, набираємо людину, хай вона за вас це робить. І результат буде, повірте, неодмінний. Але при цьому треба навчитися Розуміти профільні знання наїзусть, да, щоб ви ж гарно працювали, то може сторінка класна, а ви так собі працюєте. І які навички? Професійні, те, як ви маєте, як ви працюєте ручками, як ви вмієте мити волосечко, як ви вмієте наносити складник, випаровувати і так далі. Профільні і професійні навички.